Муфаса після втрати батьків міг стати нездоровим нарцисом, який фокусується тільки на своїх досягненнях, шляхом знецінення інших. Але не став. Він яскравий представник здорового нарциса сензитивного типу і єдиний, зцілений від нарцисичної травми та реалізований у своєму покликанні лев. Він шукає підтвердження в собі, а не в інших. Не погоджується на знецінення, але й не доводить свою цінність. Психологічні ігри не для нього. Він готовий вміщати інших і не домінує, коли з'являється така спокуса. Не думали, що бувають здорові нарциси, а це той самий мудрий лідер, який перетворив свої слабкості на силу. Тако подолати нарцисичну травму не зміг, тому ми бачимо тонкого відкритого нарциса, на якого вплинула втрата батьків і розчарування в собі. Він не впевнений, але грає роль впевненого, намагається довести свою гідність і знайти схвалення в інших. Найбільша проблема нарцисів, коли вони не пробачають собі свою вразливість і не приймають себе у своїй суті. Тоді вони звинувачують інших, зазвичай близьких, Муфаса в цьому випадку. У реальному житті це той самий брат чи подруга, які не радіють твоєму успіху, а конкурують. Внаслідок такої травми ідентичності та остаточної загубленості він бере собі ім'я Шрам.